Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу вам показати сценарій альтернативної історії. Думаю, десь колись ви дивилися документальний фільм, чи, можливо, якийсь автор по Hearts of Iron чотири показував його вам. Але суть нашої сьогоднішньої альтернативної історії буде полягати в тому, що якби Польща віддала Німеччині Данциг. Чи розпочиналася би Друга світова війна саме за Німеччини, тобто як ініціатором, чи, можливо, події розвивалися в зовсім іншому порядку. Хоча я і включив історичний сценарій, і за Польщу ми будемо грати в основному по історичному шляхові, але ну чим там, як то кажучи, чорт не шутить, може статися будь-що, і якраз я запрошую вас всіх до перегляду цього відеоролика, де ми разом подивимося, що би було, якби реально Данцинг був відданий Німеччині у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, і взагалі як би склалася історія Польщі, Європи та цілого світу. Ну що ж, дорогі друзі, компроміс із Німеччиною проходиться такий фокус одинадцятого листопада тридцять шостого року. Ми дійсно йдемо шляхом на компроміс із німецькою державою, із Адольфом Гітлером, хоча в тридцять шостому році ніщо не віщує ще біди, Гітлер займається своєю внутрішньою політикою, потім він буде зовнішньою політикою займатися. Наша Польща, наша країна вже ефективно проводить аграрні реформи та вирішує свої проблеми дипломатичним шляхом з такими країнами, як Німеччина, Вільно, тобто Литва, де, от як ви бачите, ми можемо атакувати цю країну, маючи привід до війни, чи, можливо, от змусити дипломатичним шляхом Литву відмовитися на претензію Вільно, який є тепер частиною нашої держави. Подивимося, як вони відреагують, і дійсності Литва, здається, вони все ж таки відхиляють свої претензії по Вільну, хоча це є їхньою територією, ну, але і в нас був шанс захопити цю державу, яким ми не скористалися. Пакт Молотова-Ріббентропа був підписаний напередодні Другої світової війни, ну і вже от у нашій альтернативній історії двадцять сьомого вересня тридцять дев'ятого року Данциг іль війна, або ж війна. Ми можемо заключити угоду із Німеччиною, сподіваючися на тому, що Німеччина заспокоїться, ми це зробили. От бачите, відійшла великий кусочок польської держави до Німеччини, і от яких, як би мовити, якихось поворотних подій немає. От правительство, наше керівництво звинувачують у слабкості, тобто протести у Варшаві, мінус п'ятнадцять відсотків стабільності за того, що, дивіться, нам гарантували незалежність Британія та Франція, всі готові були до війни, люди були готові до війни, але польське керівництво Мосіцького Ігнація, воно відмовилося. Тим не менше, вже вісімнадцятого жовтня тридцять дев'ятого року Йосиф Віссаріонович Сталін не був задоволений тим, що Польща віддала Данцинг, і таким чином Німеччина по їхньому пакту Молотова-Ріббентропа не йде атакувати Польську республіку. Тобто дипломатія Польщі, вона ефективно спрацювала у плані із Німеччиною.
І тепер усі наші дивізії йдуть на Східний фронт. Всі наші дивізії — це десь сорок три до основних і шість допоміжних дивізій, які будуть обороняти Варшаву, вони перенаправляються на східню, східний кордон, де разом з вами ми будемо будувати фортифікаційні споруди, того що Сталін в дійсності погрожує нам відкрито. Ми знаємо, що сталінська Росія буде атакувати нас, це вже неминуче, так як німці не погодилися атакувати нас, а Сталін і потім ставить під сумнів польський суверенітет, і таким чином війна є неминучою. Тим не менше, весь тридцять дев'ятий рік і аж до червня тисяча дев'ятсот сорокового року Польща залишається відносно в такому мирі, ну, тим не менше у європейському, на європейському континенті відбуваються свої події. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року Йосиф Віссаріонович Сталін оголосив війну польській країні. Нас відразу запрошують у альянс союзники, які поки що не перебувають у стані із, у війні із Радянським Союзом. Таким чином, третього липня тисяча дев'ятсот сорокового року польська країна була все ж таки змушена втягнутися, і саме в сороковому році розпочалася така, ну, неминуча Друга світова війна, але вже з цього разу нас атакували саме совєти, які, от дивіться, вже на дванадцяте липня провели атаку по нашій території, десь вперлися у фортифікаційні споруди, не розчитали свої сили. Ми із тридцять дев'ятого по червень та липень сорокового року змогли побудувати хоч якусь там лінію оборони, і от продовжуємо нарощувати свої війська, от де вже у нас плюс додаткових дванадцять дивізій перенаправляються під Мінськом і перенаправляються в сторону нашої, нашого кордону. Таким чином, по фокусах у нас фонд національної свободи, соборності, тобто ми будемо робити акцент, що війська будуть більше, і польська країна, маючи десь в районі півмільйонної або ж там більше п'ятсоттисячної армії, тепер буде намагатися боротися проти червоної загрози, червоної чуми. Таким чином, Франція, Велика Британія та союзники, вони повністю вже перебувають у стані у війні із Радянським Союзом. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот сорокового року наші альтернативні історії Швейцарія, точніше Швеція, атакувала Данію, якщо ви помітили. Ну і тепер у нас по фокусах йде план переозброєння та озброєння нашої армії. четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року радянська армія не змогла прорвати усю лінію фронту нашої границі, нашого кордону. І таким чином ми уже от двадцятого жовтня спостерігаємо те, що британці висадилися в Литві яку окупував Радянський Союз. Ми бачимо, що там йдуть британці. Нас закликає у війну Німеччина, точніше Франція, яка воює на даний момент із Німеччиною та, ну, по суті, з їхніми союзниками. Я відхиляю такий ультиматум, я не можу йти атакувати ще Німеччину, воювати з нею, ну, але основна частина їхніх дивізій перенаправлена саме на Східний фронт. Тобто наші границі, вони повністю голі із Німеччиною. Ми не маємо сили воювати з німцями, але маємо ми сили у кінці жовтня сорокового року атакувати сили Радянського Союзу в Литві. Це є перша успішна контратака нашої країни, в якій, ну, по суті, попадаються перші котли радянської армії. У Судува, в місті, тут три дивізії радянської піхоти попали в оточення, таким чином ми їх узяли в кільце. Ну і під Черновцями те же саме попадає в котел дві піхотні дивізії Радянського Союзу. Ми контратакували і там, і бачимо, що Польська Республіка втратила двадцять дев'ять тисяч війська у війні із Радянським Союзом, ну а Радянський Союз втратив набагато більше. Таким чином, у грудні тисяча дев'ятсот сорокового року Польська Республіка робить такий маневр, вона намагається біля свого кордону вже на території України брати в кільце якомога більше піхотних та не лише піхотних військ Радянського Союзу, і їм це вдається, ну, по суті, під Житомиром, ну, десь в районі двохсот кілометрів від Житомира. Також у Хмельницькому та у Вінниці, тут уже біля оцих регіонів, біля під Черновцями, попали дві піхотні дивізії нашої армії в оточення. Ну і польська армія змушена була прорвати під Черновцями котел оцей, нам, на щастя, вдалося це все зробити. Ну і ми, по суті, врятували свої дві піхотні дивізії, які реально в майбутньому ще зіграють свою роль. Також під Каунасом ми будемо намагатися ще зробити котел, але тут не так то й легко його пробити, хоча радянські війська, їх набагато менше на Східному фронті, тобто Радянський Союз, який був, вибрав тактику атаки по нашій території, тепер вибрав тактику оборони. Він розуміє, що він із союзниками не потягне, плюс до того з нами. А тут лише одна польська армія, от дивіться, на фоні того, що Німеччина перемагає європейські країни, ми взяли в котел знову уже і кінноту, і механізовану дивізію під Каунасом та розгромили радянські війська на Східному фронті. У березні тисяча дев'ятсот сорок першого року фактично весь європейський континент, за винятком Великої Британії, ну, по суті, пав під тиском, під чоботом німецького рейху. Натомість ми вже <clears throat> користуємося у липні сорок першого року більшою впевненості у війні проти Радянського Союзу та спостерігаємо, що тридцять першого липня сорок першого року Німеччина порушила пакт Молотова-Ріббентропа. Під Черновцями ми взяли в котел в районі шести дивізій радянської армії. Це була одна із наймасштабніших таких котлів у ході от до цього моменту нашою армією, якою вдалося от взяти в котел радянських солдат, які здалися і тепер перебувають у тюрмах та у лагерях Польської Республіки. Ми бачимо та спостерігаємо картину, що Польська Республіка сам на сам із Радянським Союзом вигрібає цю війну. І війна вже не ведеться на території Польської Республіки, суверенної країни. Війна вже ведеться на території Радянського Союзу та їхніх окупованих республік, таких як Білорусія, Україна, Естонія, Латвія та Литва. Ми йдемо на Хмельницьк, де радянська армія відступає під Хмельницька та беремо Вінницю, по суті, під свій контроль, ідуть бої за Вінницю, захоплюється Вінниця, і перед місцем Вінниці, тут десь у районі двохсот кілометрів, розгромлюється ще одна радянська армія нашими військами. До того ж, ми проводимо по фокусах курс на переозброєння та курс на те, щоб у нас більше добровольців було. Тобто ми залучаємо до лав нашої армії українців, будуть формуватися українські дивізії, білоруські дивізії, які будуть ефективно боротися з нами в протистоянні проти Радянського Союзу. Взамін Польська Республіка, Мінськ, а точніше Варшава, пообіцяла, що після перемоги над Радянським Союзом ми будемо сприяти тому, щоб Білорусія та Україна отримала свою таку обширну автономію на нових територіях. У Мінську ми знову беремо в котел три дивізії ворога. Це реально суттєвий розгром у сорок першому році Червоної армії, яка втратила станом на сімнадцяте вересня сорок першого року аж за два мільйони своїх людських ресурсів. Ну і наша задача тепер от зробити таку тактику Блекстрингу, де ми разом атакуємо Одесу. Моя задача — це взяти Одесу та Білгород-Дністровськ. Таким чином ми позбудемо Радянський Союз панування та логістики через Чорне море. Натомість і ми будемо могти отримувати логістику від Великої Британії та союзників через Чорне море. Якщо британці будуть хотіти нас підкріпити в цьому наступі на українську землю, то таким чином вони висадять свої дивізії та допоможуть нам. Але натомість вересень, жовтень і листопад, і думаю, весь, весь тисяча дев'ятсот сороковий рік, він буде дуже важкий, тому що під Одесою нас теж от не хочуть пускати совєти. І там нам доводиться завзято боротися. Тут ми попали в оточення оперативне, ворог зміг все ж таки якось там за, за, за рахунок того, що тут набагато більше їхніх дивізій, ну а наші дивізії вже втрачають трошки голову, бо ми розроблюємо радянську армію. Тим не менше, ми, нам удалося отримати підкріплення, зробити перегрупування і під Одесою взяти в кільце невеликий, але доволі таки потужний контингент радянських військ. Тут десь у районі сорокатисячної армії чи там тридцятип'ятитисячної армії Радянського Союзу попадає в котел.
В частності, вони намагаються відступати, але Білогород-Дністровськ та Одеса взята повністю під нашим контролем, і шість дивізій, а це десь, ну, десь реально двадцять-сорок тисяч війська, попали в оточення та здалися. Наступ у грудні на Київ, він був настільки неочікуваний та потужний в сторону радянської армії, що совету от їм нічого не залишалося, лише відступати. Після того, як ми взяли Київ та укріпили кордони української держави, наша задача піти на Ніколаїв, Черкаси та взяти в оточення велик, величезний клаптик ділянки фронту. От дивіться, під Одеською областю і взагалі в цьому регіонові нам удалося взяти дуже великий клаптик території, де знову ж таки шість дивізій радянської армії попали в котел, яких ми ефективненько та оперативно знищуємо. Таким чином, Західна та Центральна Україна перебуває під контролем Польщі, і Червона армія, яка зосереджена саме на цій ділянці фронту, найкраще знищується за допомогою котлів у ході Другої світової війни. Хоча наша польська держава воює виключно проти, проти Радянського Союзу, у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року Ленінград був повністю захоплений німецькими військами, ну і самі німецькі війська йдуть на Москву та розгромлюють фінську демократію, демократичну республіку. Ну а в нашій альтернативній історії такі країни, як Фінська держава, Норвегія, вони пали під тиском, ну, по суті, Червоної армії. Бо фінська війна завершилася не лише взяттям там регіонів, а повністю анексією та окупацією фінської держави з подальшими окупаційними військами на території скандинавських країн. У лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року і у березні тисяча дев'ятсот сорок другого року нам удалося вже тиснути на Кримський полуострів, і таким чином наша армія ефективненько дійсності бореться проти радянської армії. Ми лише тільки наступаємо. Я не знаю, чесно кажучи, наскільки вистачить нашого потенційного такого наступу, але вже відчутний брак, ну, досвідчених бійців. А логістика трошки страждає, бо з Польщі треба буде вести великою ділянкою фронту на територію вже навіть там за Україну, треба вести логістику, таку проводити логістичні свої пунктики, ну це доволі таки тяжковато. Хоча у Севастополі, під Севастополем ми взяли в оточення радянську армію, тут одна горнострілкова, піхотна та танкова дивізія, ми взяли повністю під контроль Керч, ну але в Севастополі ворог намагається нам іще огризатися. А ті сили, які брали, по суті, Крим, їх, ну, як виявляється, доволі таки замало. Ми вже виснажені, ми вже не знаємо, де йти, але шістнадцятого квітня сорок другого року аж нам удалося взяти Севастополь і таким чином завершити цю операцію, яка, ну, стала доволі таки ключовою в ході е, Другої польсько-радянської війни. Також ми йдемо на Харків, де тридцятого квітня, подумаю, десь десяте-п'ятнадцяте травня буде проводитися Харківська операція. Чудово розуміють червоноармійці, що тут їм треба відступати, бо Харків вже береться в полукільце. Ми намагаємося його взяти повністю оперативне оточення, але самі червоноармійці розуміють, що Харків їм не втримати, тому вони поступово евакуюють свої війська, де у, біля Білгорода їм удалося все ж таки врятувати свої дивізії. Ну, тим не менше, під Курськом ми знову ж таки взяли три дивізії піхотних військ червоноармійців та розгромили їх. Це була несуттєва така перемога на тактичному рівні, але доволі таки впливова, яка допомагає нам та відкриває перед нами тепер перспективи взяття Орела та взяття в оточення може знову ж таки дві-три дивізії радянської армії. Червень тисяча дев'ятсот сорок другого року для нас став не таким, ем, ну, файним, як червень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Хоча і беруться іще в котел радянські війська, але от якщо ви помітили, станом на червень сорок другого року дуже остро вже стає не, не вистачати нам і людських ресурсів, і технічного оснащення. Війна ведеться вже на території Російської Федерації, більше трьох мільйонів втратив Радянський Союз, ну і більше двохсот тисяч втратила Польська Республіка досвідчених своїх військ, які в дійсності боролися на початках війни та, по суті, стримали оборону і врятували країну від окупації. Тим не менше, у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли повністю війна перейшла на кордони Радянського Союзу, ми повністю видохлися на території от там самої ж Росії, сучасної Росії, де ще поки що тиснуть наші війська під Сталінградом, там нас зупинили, остро вже відчувається невистачання ресурсів, не йде логістика, хоча наші нафтові скважини і нафтові склади та запаси дуже іще потужні та повні, але у січні тисяча дев'ятсот сорок третього року ця зима під Сталінградом остаточно добила радянську армію і, по суті, остаточно зупинила польську армію, того що далі в нас вже немає сил наступати. Ні совєти не можуть нас відтіснити своєї території, ну і Польська Республіка от тепер уже повністю погрязла у таких локальних боях. Тим не менше, Німеччина воює на своєму фронті, але до завершення конфлікту ще дуже далеко. Вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року має стати для Польської Республіки важливим таким роком і місяцем у року, де задача Польської Республіки взяти Сталінград. От нарешті взяти цей Сталінград, дійти до річки Волги, відтіснити радянські війська від одного із ключових міст Совєтського Союзу та оголосити про свою перемогу. От дивіться, на даному, на даній ділянці фронту.
де радянська армія, по суті, знову ж таки втратила би великий контингент своїх військ та престиж, і, ну, деморалізувало би це дуже сильно спільноту та громадян Радянського Союзу. Але із-за великої виснаженості, із-за того, що у нас уже немає великих сил, із-за того, що недоукомплектовані бригади, дивізії і армія повністю немає вже такої організації, як було, Сталінград все ж таки ми беремо. Ми беремо у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року Сталінград і нарешті місто-герой, являючися крупним таким великим промисловим центром, він уже по суті зруйнований. Ми от попадаємо уже у січні сорок п'ятого року після Сталінграда, на околицях Сталінграда, в котел. Тобто взяття Сталінграда для польської армії стало останнім таким великим досягненням у ході польсько-радянської війни. Ми топчемося тут уже півтора року от на даних ділянках фронту. Около мільйон дивізій, мільйон е, людських ресурсів втратила сама Польща. Ми спостерігаємо, що на окупованих територіях у нас вже не зберігається такий контроль, того що польська армія вже не може перемагати. І сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Варшавою був прийнятий такий важливий крок, де українська директорія та білоруська директорія стає от в автономному режимі у Польській Республіці. Тобто для того, щоб перемогти Радянський Союз, польській державі довелося заручитися підтримкою всього українського та білоруського народу. Ігнацій Мосінський у вересні, двадцять, точніше двадцять першого — двадцять другого серпня сорок п'ятого року проголосив у Сейму, що ми будемо звільняти Україну, і так як Польська Республіка не має перемог над Радянським Союзом, і навряд чи, чи ми вже підемо далі, навряд чи, чи вже візьмемо ще великі території такі, людей вже немає і не вистачає катастрофічно, доводиться от приймати нестандартні рішення, покращувати відносини із Адольфом Гітлером, який може атакувати по нас і може реально знести всю польську державу. Тому е, прийнято було рішення Варшавою, те, що треба заручитися вже українським народом та білоруським народом, який буде поступово от зберігати та на цих нових контролях, на цих нових територіях зберігати свій контроль, будувати свої країни, формувати армію, яка врешті-решт має замінити саме Польську республіку і польську армію. Тобто за рахунок України і за рахунок Білорусії, бачучи Варшава, що вже не може перемогти Радянський Союз, а все, що ми змогли зробити, ми вже зробили, ми вирішуємо будувати такі буферні зони, укріпляючи їх і кидаючи на плечі українців та білорусів всю тяготу війни. Тепер уже ці держави будуть воювати за свою територію. Польська Республіка буде поступово, напевно, тримати от такий рубіж на таких кордонах.
за Сталінградом. Це максимум, що вдалося нашій державі зробити, бо от уже у стратегічному плані не буде перемоги сорок п'ятого року, не буде перемоги сорок сьомого, сорок восьмого. Радянський Союз може ще контратакувати. І якщо, наприклад, от припустимо, складеться така ситуація, що Німеччина паде там у сорок восьмому, п'ятдесятому році, де врешті-решт американці та британці зможуть їх добити, то польська держава стане сам на сам із цією <clears throat> великою імперією. Британці та французи можуть нам допомогти, але це буде після розгрому саме, от так би мовити, Німеччини, де вже всі війська перейдуть на Радянський Союз. А за той період радянська армія може контратакувати та розгромити нашу армію, ну, дивіться, тут десь у районі Краснодарського краю, Кубані та Сталінграда. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Друга світова війна стала в ступор. Хоча частина Італії була окупована союзниками, а Німеччина ще залишає та зберігає свій контроль над Європою, Польська Республіка – це є єдина країна Альянсу союзників, яка не вступила у війну проти німецького рейху. Це все було зумовлено тим, що поляки не хочуть вести війну на два фронти, і натомість самим полякам довелося звільнити Україну та Білорусію, аби вони от уже якось стримували Радянський Союз. Самий же ж Радянський Союз станом на двадцять третє грудня не капітулював, і до капітуляції тут іще дуже-дуже-дуже далеко. Тож у нашій альтернативній історії отакий варіант, який ми бачимо тепер на екранах, це один із імовірних варіантів, що би було, якби Польська Республіка Ігнація Мосіцького віддала Данцинг німецькій державі. Дякую, друзі, за увагу, бережіть себе, до побачення всім і хай вам щастить.